Усе подвір'я засипане тирсою, цілодобове гудіння спецтехніки та ще й небезпечні випари. Це все вже звичні речі для жителів вулиці Промислової, що у Рожищі, у яких по сусідству працює деревообробне підприємство «Вудленд».
Пилюка, щепа всяка сипе, з труби, сажа, все воно йде по людях, по підоконниках, я вже в криницю закрив, бо того, що там воду просто невозможно пити, вона вже вся була в цьому. В щепі, в тирсі, о, бачите. Все воно в цьому. Хто його має ту воду пити? О. О. Все на подоконниках, все в хатах, і діти кашляють.
І це далеко не всі шокуючі наслідки такого сусідства, каже Олександр. Чоловік мешкає тут разом із родиною все своє життя. Пригадує, спершу підприємство не приносило великих неприємностей, втім згодом все змінилося. І проблем у людей тепер вистачає.
Спочатку, типу, так не було, вони просто потім вирішили собі цю, ну, спочатку якось просто ліс, і вони щось там переробляли десь там далі, ззаді. А потім вони собі вирішили, що можна це все зробити. То, кстати, парова котельня. Це не проста котельня, це парова котельня. В неї теж мають бути відповідні межі, тому що вона є дуже взривоопасна і вона, ну, там свої норми. Так само того кузлового крана, я взагалі не знаю, по яких нормах вони сюди його умудрилися вставити. Я не знаю, що там роблять, щось вони нове построїли, що вібрація йде і в хаті чути цілу ніч. Ну, я не знаю, що там, як там, вони там кажуть, що все хорошо в них хорошо. Ну, у нас не хорошо.
Ну, у них хорошо, а в нас?
Страждає від такого, м'яко кажучи, неприємного сусідства і пані Віра.
Я інвалід другої групи. Я хочу спокою, я хочу затишку. О, а тут його немає ні вдень, ні вночі. Кран постійно шумить, постійно тарабанить. Я боюся внуків пустити, бо всякі аварії можуть бути. Це є кран і що хоч може статися. А пилюка і та сажа вже тепер достали.
Жінка каже, через роботу заводу весь город щодня засипає величезною кількістю тирси. В результаті, що б не робили і як не старались, тут нічого не хоче рости.
Ця тирса не перегниває, того що вона парена, та тирса. І в мене город практично пропав. Ніхто не прийшов, не вибачився, ніхто не прийшов, ущерб мені ніякий не зробив, нічого.
І отак ми живемо. Я не можу посадити ні помідора, ні капусти, бо все воно в тирсі, його не можна їсти. Картоплю посадила, в кінці навіть не зійшла.
На момент зйомки матеріалу працівники підприємства саме виконували роботу мало не на самому городі місцевих.
Це город, да, по якому? Да, от вони навесні тирсу просто в рядюшки збирали і на тачки, і сунули. Стільки було тирси тут, що городину виростити просто нереально. Сьогодні вони почали якісь роботи тут, заворушилися. Бо цей забор був поваляний тут. Років 10 тому можна було тут гарно пройтися, не було таких зарослів, хащів, оцих обрізків дерев. Все чистять, що на тій території, зносять все сміття сюди. І тут вже просто зробили якусь свалку.
За період війни лісу тут навезли, що лісу ми не бачили ще в нормальний
Угу.
З самого початку.
час, простий час такого не було, я не знаю.
10 разів більше, я вам кажу, підемо потім.
Лісу навезли, це страшне, мені серце болить за той ліс. Де вони вже його стільки беруть? Вирубають, все, не буде чим і дихати людям.
Страждають від такого сусідства тут чи не всі жителі вулиці, серед них і діти. Місцеві не на камеру розповідають, після кількох років життя поряд із заводом діти почали постійно кашляти. Та й настільки, що тепер малечі потрібно користуватись інгаляторами.
Влітку, коли діти бавляться ото на подвір'ї, то дуже-дуже сильно летить сміття, тирса, така сажа, не знаю, як вона правильно називається, забруднює нам теж дерева, плоди з дерев, гойдалку, там, де діти бавляться, пісочниця постійно чорна. І це постійні кашлі, я не знаю, може навіть вони викликані, тому що ми викликали лікаря до дітей.
Алергічні постійні. Вон мої внуки недавно лежали в лікарні.
Якщо вночі, то там смолоскип з труби.
У мене діти постійно почали кашляти.
Якщо старша дитина на, як вона ця штука називається? На інгаляторі,
Інгалятор.
Ну, то вони всі, мої
да.
Постійно.
теж.
Від такого сусідства людям увірвався терпець, і вони звернулись до спеціалістів. Зокрема, неодноразово звертались до екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Ті, в свою чергу, провели перевірку і навіть подали на підприємство «Вудленд» до суду.
Суди зайняли сторону їхню. Хоча це дуже дивно. Якщо козловий кран 10 метрів від мене в хаті, і вони говорять, що це правильно, ну то я не знаю, для чого тоді такі суди в нас в Україні взагалі. А другий раз, коли на Львів подавали, це вже ми подавали. Ну, програли і там, і там. І коли ми вже програли, то тут вже все, для них роздолля зробилось. Вони вже і по ночам стали працювати. О, вони вдень можуть не працювати, зато вночі працюють.
Відтак ми спробували поспілкуватись з керівництвом самого підприємства, товариства з обмеженою відповідальністю «Вудленд Україна». Там, кажуть, у них все добре, втім прокоментувати більше чомусь не можуть.
Все добре. Все добре у нас.
А можна з вами домовитися під'їхати коментар записати?
Думаю, що не на цьому тижні точно.
Ага, а якщо у телефонному режимі, могли б на кілька питань відповісти?
Можливо, трохи пізніше. Ні, ні, ні. Вибачте, ні.
Які порушення виявили у роботі заводу Держекоінспекція та Держпродспоживслужба, ми розповімо у наступних матеріалах. Також розбиратимемось, чому, попри десятки виявлених порушень, завод досі безперешкодно працює і продовжує не давати спокійно жити рожищанам. Окрім того, ми спробуємо ще раз поспілкуватись з керівництвом підприємства «Вудленд». Адже у цій історії є дуже багато запитань, і ми спробуємо знайти відповіді.